Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді та розпаковці комплект противотуманних фар на Ланос. Зараз ми їх розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Ось так виглядають фари, тобто дивіться, 5 лінз, металевий корпус, корпус скла, АБС пластик. Як ми можемо побачити, є клапан вологовідводу. З фари виходить ось такий дріт, два дрота плюс та мінус. Перемикання режимів світла з білого на жовтий производиться завдяки функції вкл-викл. Тобто ви вимкнули фару і одразу вимкнули. І ось так перемикається світло. Також фари мають функцію запам'ятання режиму світла. Якщо ви, наприклад, включили білий колір, вимкнули авто, вимкнули туманки і вімкнули авто, тобто, ну, наприклад, з інтервалом 30 секунд, то колір світла запам'ятається та не буде такого, що фари перемкнулися з білого на жовтий. Тобто є запам'ятання режиму світла. Також на фарах йдуть ось такі 4 металеві скобки для тримання скла в комплекті та ось такі болтики для встановлення. Тобто, як ви можете побачити, ось тут та ось тут. В комплекті йде дві фари. Добре, тоді переходимо на вулицю та потестуємо. І ось, друзі, туманочка на Ланос, металевий корпус. І ось так вона працює на вулиці. Тобто, як ви можете побачити, вони формують чітку світлотіньову межу, жовтий колір, і ось так воно працює. І зараз ми перемкнемо, дивіться, на білий колір світла. І ось так працює білий колір світла. Тобто ми можемо побачити, що білий колір працює трошки вище, ніж жовтий колір, тому що білі діоди розположені трошки вище. Тобто жовтий колір світла трошки нижче працює, а білий колір трошки вище. На мою думку, приблизно колір світла білого кольору 6000 кельвінів, десь так. В принципі, туманочка дуже яскрава, формує чітку світлотіньову межу, тобто засліплювати зустрічну смугу ви 100% не будете. І, тобто, ось жовтий колір світла, дивіться. І ось я перемикаю на, зараз, секунду, на білий. Тобто ось, дивіться, зараз. Ось білий, а ось жовтий. Тобто, як ви можете побачити, білий колір світла трошки вище, ніж жовтий колір світла зараз. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.